Не така далека Ліга чемпіонів для молодого українського футболіста, як її малюють. І не обов'язково чекати на сумнівне щастя в дублях «Шахтаря» чи у нашому випадку «Динамо». Ці троє хлопців виявили небажання маринуватися на лавках запасних, жити і тренуватися від зарплати до зарплати. Вони захотіли нарощувати професійні м'язи. Скоро два місяці, як півзахисники Євген Морозенко та Артем Бутенін, а також захисник Сергій Люлька грають за чемпіона Чехії «Слован». Перед єврокубковим стартом команда з міста Ліберець знайшла несподіване підсилення на українському ринку. Несподіваним воно було у першу чергу для самих хлопців. Усі троє кияни, усі корінні динамівці. Здавалося, який тут може бути «Слован»?
Ну, у меня уже такой возраст, что в «Динамо-два» в первой лиге я уже там много очень отыграл. Мне надо менять что-то в жизни и в футболе, в командах. И я решился вот на этот шаг сразу.
В Росії були варіанти, але цей варіант я вибрав, сподобався саме більше і на, на перспективу він мені саме кращий.
Коли я переходив в Більш вищому рівні, ніж «Динамо два».
Задача на цей сезон – попасти в призери, але ясне діло, що будемо грати на чемпіонство.
Наш стадіон маленький, але грати на ньому затишно та цікаво.
Нам довіряють і розраховують на нас.
Stabilní hráči Lukáš, Vácha a Tomáš Janů, takže tam jako přes mě musí být trpělivý, ale, ale v podstatě všichni tři hráči je vidět, že, že prostě akademie, je vidět na nich akademie Dynama Kyjev, kde, kde prostě získávali ty návyky, dovednosti a
Цього міжсезоння у нас на перегляді були різні футболісти. Тих, що приїхали з київського «Динамо», забрали усіх трьох. У хлопців чудова школа. Наприклад, Люлька нагадує мені правого захисника збірної Чехії Гебреселасія. Скажу чесно, нас би і надалі цікавила співпраця з таким клубом, як «Динамо».
Сумуємо за вами, з повагою, Сергій.
Ми хотіли передати листа особисто Андрію Гусіну, однак вирішили, лише відеозвернення зможе повністю передати емоції вихованців. З тягарем на душі писали. У переддень SLOVAN поступився румунському Клужу в третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. Люлька вийшов зі стартових хвилин і відіграв на позиції правого оборонця до фінального свистка. Морозенко з'явився після перерви і допоміг оживити атаки Слована. Господарі навіть рахунок зрівняли, та все ж клас учасника позаминулого групового турніру Ліги чемпіонів узяв гору. один два у Чехії і один три за підсумком протистояння. Майже копія дуелі «Динамо» з Феєнордом. За рідним клубом хлопці стежать дуже уважно і розуміють, там пробитися до основи буде великим щастям.